Ну чим не вушка? Вушка. Які красені грибочки. Його брати не буду, а ось і гливи. Я вам покажу, можливо, хтось з вас знає, скаже, можливо. Подивитися, вроді опеньки, але це не справжній опеньок. Таких брати не можна їсти. От. Будемо шукати їстівні. Так, ось також бачу грибочки. Це вже більш схоже на їстівні. Зараз ми глянемо, що це. Так, здається, це рядовка. Якось вона синя зветься чи якось. Якось так. Ну я їх. Я таке не рвав раніше. Але це їстівний гриб. От, приємно пахне. Ладно, нехай полежиться. Цією дорогою я буду вертатися, якщо я таких ще побачу десь, то я буду збирати їх, заберу. От, і ось ще бачу. Оце фламулінка. А вон, здається, височенька гливи. Ну, вони невеличкі, маленькі. Тож нехай ще ростуть. Так, шукаємо далі. Всім вітання. Слава Україні! У нас добу йшов дощик. Тому навіть більш доби. Сьогодні зранку також ще він мотросив потрошку. Тож сьогодні все-таки вирішив трішки пройтись, зібрати гриби. І ось натрапив на такого гриба, якого я цієї осінь зустрічаю досить часто. От. Опа. Я якби розумів, що це їстівний гриб, але що це і як, не знав. Та все ж таки я знайшов в інтернеті, прочитав, продивився кілька відео, як їх готують. От, і хочу сьогодні назбирати. Ну, небагато для проби. Це зветься аурикулярія вуховидна. Воно так схоже на вушко. Ну, це не дуже схоже, є більш схоже, є менш. От, оця ніжка відрізається.
А це все можна споживати. Отже, це гриб, е, їстівний гриб. Не умовно їстівний, а їстівний. Тож його можна маринувати, жарити, ну, різними способами. Ще воно називається іудине вухо. Ну, це народна така назва. Тож зараз спробуємо аурикулярію вуховидну трішки назбирати, щоб спробувати, які вони ще будуть за смаком. Ну, а там подивимося, що, я думаю, буде фламуліна зимою певних попадатися, можливо, гливи, можливо, ще щось. Ну, побачимо. Зараз основне хочу зібрати трішки для проби такого. Ось вони, ці вушки ростуть. Ну, майже вже трухле дерево. Така палки, вони на них ростуть. Ну, чим не вушка? Вушка. <laughs> Отаке. Ну, майже, майже людське вухо схоже. Так. Вони такі, як желе. Бачите, цікаве. Так. О, і ось. І ось, ну це вже стареньке, ось. Гарненьке. Таке вушко. Я думаю, їх сплутати з якимось іншими грибами досить важко. Вони такі специфічні. Так, ну зараз трішки ще зберемо. Ось. Попадаються фламулінки. Я їх теж забиратиму. Дуже смачні гриби, нам подобаються. Це вже старий. Ну, видно, ось також були. А цього я зірву. Це откину. От так потрошку, потрошку, ось старенький видно, що росте. Попадаються вони, правда, як подивитися, вони так як листя висять. Вже підсохше, так і ось. Це теж вже такий він. Такої вже брати не буду, він старенький, то малий.
Ось уже старий, хорошенький. Ось який гарний вушка. Це вже, це вже не годиться, а такі маленькі, вони невеличкі. Отже є. Треба уважно дивитись і можна багато чого цікавого знайти. Головне знати, що брати. А ось скільки цих вушок. Бачите, які маленькі. Малесенькі, малесенькі. Ось. Їх тут доволі багато, зовсім маленькі. Тож сьогодні спробуємо, якщо нам сподобається, треба буде за кілька днів прийти. Тут недалечко, на пустих городах. І ще назбирати. Дощ пройшов, тепленький, їх дуже багато росте. Вон бачу, яка краса росте. Бачите, зимова пенечків скільки. Зараз спробую туди якось залізти. О, заліз. Які красені грибочки. Зараз ми їх надрізаємо. Ось якісь ростуть. Ще бачу красоту. Ось такі ось фламулінчики. Бачите, які краси. О, красота. Ну що ж, щось да й буде сьогодні. Ось гливи сховались. Зараз ми їх дістанемо. Опа. Гарненькі. Ось впали. Так. Теж знахідка добра. Я вже бачу, яке чудове деревце знайшов. З чудовими грибочками. Трошки розпався. Так. Бачите, що тут росте? Гливи. Гливи, гливи і гливи. От зараз ми зріжемо, подивимося, що тут вони свіженькі чи не дуже.
Оп. Ну, краса, гарнесенькі. Такі маленькі залишимо. У вусі вушки ростуть. Аурикулярія вуховидна, ви бачите, які красені. І гливи, і вушки. Гливи теж на вушки схожі. Ось таке. Опа. Гарненьке, свіженьке. Це вже, мабуть, о, який здоровий грибочок. Краса. Так, зараз спробую долізти туди. Позрізаю отак трошки гілля. Теж грибочок, але його брати не буду. А ось і гливи. Невеличкі, але гарненькі. Бачите, хоп, ось висять. Ходити треба шукати. Погода така гарненька для грибів. Бачите, і ось сховались грибочки. Гливка. Тож треба шукати. Там вон, бачу, вже фламулінчики ростуть на дереві. Як вам показати зараз спробую. Бачите, як жовтіють. Їх добре видно в такому осінньому лісі. Вони такого помаранчевого кольору. Здалека видно. А от такі, а такі треба бути уважним. Тож у мене тут уже три види грибів. Тут найбільше глив, ну, тому що вони такі великі. Тут уже трішки фламуліна зимових опеньків. І тут трішки іудине вухо, вушки. Аурикулярія вуховидна. От. Тож треба, треба ходити, шукати. І все можна знайти при бажанні. Так, знайшов якийсь цікавий грибочок, але не знаю, що це. Здалека вони, похоже, були жовтенькі. Думав, це фламуліна. Але ростуть так вони, як гливи. Такі вони. Що це за грибочки? Ну, я не знаю.
Запах якийсь цікавий. От, ну, звичайно, я їх брати не буду, але вам покажу, можливо, хтось з вас знає, скаже, можливо, це також їстівні. Я таки зустрічав, але поодиноко, а тут так доволі таки багатенько їх на одному деревці. Бачите, і тут такі. Ну, такі не беру. Беру ті, які знаю, але сьогодні вперше збираю ті, які ще ніколи не збирав. Іудине вухо. Спробуємо і такі. Так. Направляюся вже по дорозі додому. Такі запущені городи вже по межам. От. Також грибочок якийсь. Ну, грибів чимало, багатенько попадається різних, бо осінь тепла, дощова, але треба в них розбиратися, що можна брати, споживати, що ні. Тож, якщо не впевнені, то не можна брати ні в якому разі. Так, ладно. Буде щось цікаве, я вам ще покажу. Поки, поки нічого не бачу. Ось трішки зупинився під деревцем. Як ви бачите, воно все обросло зимовими опеньками. Ну і там є дещо жовтіє. От зараз тут трішки попасусь, піду далі. Також, ви бачите, є вушка, але це вже, це вже такі вони не свіжі виглядають. Хоча це можна взяти. Ось гарненьке. Невеличке, але гарні. Ну, багато їх, вони просто зливаються вместе з листям. Їх погано видно. Ось які екземпляри. Такі величенькі вушки. Гарненькі.
Ось вушко. Але це вже щось не дуже воно мені подобається. Ось теж якісь грибочки. Не знаю, що це, а це вушка. Гарненьке. Хтось підслуховує. Є молоденьке. Знайшов ось навіть ще осіннього опенька. Такі красені. А я, мабуть, їх брати не буду, їх два штучка. Хоча вони ще є. От. Бо їх дуже мало. І ми, коли готуємо гриби, то стараємось кожен сорт грибів окремо приготувати. Тож не буду змішувати з тими, що я нарвав. Нехай ростуть. Якщо, правда, десь зараз знайду полянку, то я заберу і ці, але, мабуть, їх уже не буде. Всяке здоров'я на бузині вушка. От таке. Це вже екземпляри. Це як у слона вушка. О, то все таке дрібненьке, дрібненьке, а це гарненьке, свіженьке. Це таких, аби всі такі були, то вже б повен би пакет був. Отак. Оце результат мого сьогоднішнього тихого полювання. Три види грибочків. Хоча я сьогодні виходив лише за вушками. Думав трішки вирвати для проби, бо їх ніколи ми не куштували. От. А так, гливи такі гарнесенькі. Фламуліна або зимовий опеняк. От. І аурикулярія вуховидна, здається, так правильно. Або іудове вухо. Ну, спробуємо сьогодні оці вушка. Ніколи ми їх не їли. Ну, колись треба спробувати.
Тож так, виходив по одні гриби, а попадалися інші, тож я не міг залишити їх там. Тим більше оці два види грибочки я вже давно зриваю, і ми їх їмо з задоволенням. Все, на сьогодні тихе полювання закінчилось. Дійсно, воно було тихе, вітерця нема, тихенько, навіть сьогодні вибухів досить небагато. Тож, дякую, хто був зі мною у тихому полюванні. Всім пока. Все буде Україна.